Особисті санкції – це ніщо.
For example, uh, first of all, personal sanction is nothing. Let's not even talk about it.
Давайте навіть не говорити про це. Це легко і не дуже дієво.
And not very much effective. The K P I for the sanction is how much we can cut Russian export, how much we can cut the Putin ability to finance the war.
Основне для санкцій – це те, наскільки ми можемо скоротити російський експорт, наскільки ми можемо скоротити здатність Путіна фінансувати війну.
So with that situation, we need to be creative enough.
І в цій ситуації нам потрібно бути достатньо креативними.
For example, now top priority is the sanction against Russian L, uh, uh, L N G.
Наприклад, зараз головним пріоритетом є санкції проти російського зрідженого природного газу.
eighty-five billion dollars Russia planned to receive from L N G supply mostly to Europe in the year two thousand twenty-three.
вісімдесят п'ять мільярдів доларів, які Росія планує отримати від його поставок, переважно до Європи у дві тисячі двадцять третьому році.
Don't, and we need not allowed to do that.
Треба це припинити.
And the Russians don't have a technology if Europe do not deliver, and Russia do not have a market.
Нам не потрібно дозволяти цього. І росіяни не мають технологій без європейських поставок, і Росія не має для цього ринку.
So we need to have an insurance reform, not to insure any Russian loads.
Тому нам потрібна страхова реформа, щоб не страхувати російські вантажі.
We need to close Suez Channel for Russia.
Нам потрібно закрити Суецький канал для Росії.
We need to do a lot of job still ahead without sanction.
Нам ще потрібно зробити багато справ. Ми зараз маємо продемонструвати єдність, і світ має продемонструвати єдність, яка здивує Путіна.
We should demonstrate now the unity. And the world should demonstrate the unity, which surprised Putin, and this is the only way how to bring us to the victory.
І це єдиний шлях, що приведе нас до перемоги.
By the way, the rhetoric, we shouldn't speak that the world, the U S, the E U would be together with Ukraine up to the end.
До речі, риторика, яку ми не повинні поширювати, що світ, Сполучені Штати Америки, Є С будуть разом з Україною до кінця.
No.
Ні, вони повинні бути разом з Україною до перемоги.
They should be together with Ukraine up to the victory.